Саме тому до астрологів а, державні володари, володарі ставилися по-різному. Хтось користувався їх послугами, а хтось боявся. Відомі такі факти. А, але тут справа просто в тому, що треба дібрати, ну, людину, якій ти справді довіряєш. І а, знову ж таки відомий факт, що м, американський президент Рейган користувався послугами астролога. І що свою інаугурацію він також там затягнув на довгий час, тобто треба було це зробити раніше, але е, за порадою астролога треба було зробити тоді, коли треба. І він відтягнув інаугурацію до тієї дати, яку було треба. І знову ж таки, як ми вже знаємо з історії, Рейган був при владі навіть два строки. І вважається, ну, наскільки я знаю, американці до нього, до, до нього, до Рейгана ставляться добре і ніяких там <laughs> претензій не мають. Ось вам, будь ласочка, ще один приклад взаємодії можновладців з астрологією. Але давайте повернемось до історії.